Хустинка комфортер сплюшечка для малюків в ідеальному стані, стан нової. Ляльковий театр, ручний театр, ось така пташка, можна рухати голівкою, можна рухати крильцями. Дуже гарна якість і стан ідеальний. Розвиваюча хусточка для малюків, вона дуже яскрава, різнокольорова, має різні по кольорах та тактильності стрічки і також має прорізувачі ось такі силіконові. Їх у нас з обох боків. Жовтий, блакитний, помаранчевий та зелений. Це у нас хустка від Bright Star в ідеалі, і з цієї сторони вона теж м'якенька, з такого жовтого кольору. Невеличка сплюшечка, совенятко для малючків. Ось така дуже класна брязкальце, іграшка із дерева та натуральних тканинок. Овечка, вона в ідеалі можна навіть на подарунок. Сплюшечка комфортер у вигляді зайчика в ідеалі. Вона така, як махрове полотенечко. Велика сорока, ось така чи ворона, лахмата, гарна. Це теж у нас ляльковий театр ручний, можна ручки засунути, щоб рухати дзьобиком. Вона має пластикові оченята. Ось стан її гарний. Дівчатка, одне крило з однієї сторони. Я думаю, що це так задумано, з іншої сторони немає. Ось така красуня велика. Цікава річ, такі хустинки дуже ніжні на дотик. Вони складаються в такі конвертики в вигляді шаурми на липучці і маємо ось такий блин. Одна і друга. Мила жирафа від Нікі, теж дуже якісна, класна іграшка. Багато має гранули в животику, хвостик, ніжки.
Елмо від H&M, оригінальна іграшка в чудовому стані. Можна її навіть в цукерки покласти до новорічних свят у пакунок. Ось такий дуже-дуже м'який і якісний. Тест плюшечка в ідеалі можна на подарунок, дуже приємна на дотик тканинка в'язана, є бірочка. Так, ось такий класний ведмедик, це теж ведмедик з плюшечка від IKEA. Дуже гарно прати його. І іграшка класна і якісна. М'якесенький ніжний слоник із гранулою можна на подарунок, стан нового. Дуже-дуже класний, милий, якісний. Так, ось така сплюшечка теж дуже милий, класний зайчик. Його треба просто випрати. Стан теж нового. Він дуже-дуже м'який і дуже ніжний. Ось такий зайчик. Має ручки, вушка, гудзик. Їжачок – це у нас ляльковий театр ручний, має оченята, такі голочки. Він крупненький, величенький. Так, і ось така класнюча пружинка, вона в чудовому стані, м'якенька. Іграшки тут можна